Один з провідних представників польської школи композиторів, невтомний авангардист і палкий прихильник гуральської музики. Войцех Кіляр народився у Львові сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Помешкання Кілярів розташовувалося по вулиці Сапєги, нинішня Бандери. Батько композитора був лікарем, мати – театральною акторкою. У Львові Войцех почав навчатися музиці і відвідував уроки фортепіано у школі сестер Рейс. Пережив радянську окупацію і згодом Другу світову війну. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році він разом з матір'ю переїхав до Ряшева, де й познайомився з професором Казімішем Мірським, людиною, завдяки якій Войцех пов'язав своє життя з музикою. Мірський навчив його грі на фортепіано, показав музику композиторів двадцятого століття і активно підтримував молодого музиканта у його бажаннях створювати власні твори. Кіляр став лауреатом конкурсу молодих талантів у Ряшеві і згодом переїхав до Кракова. Утім, атмосфера великого міста ну ніяк не сприяла навчанню та творчості юнака. Він проводив багато часу у веселих товариствах, аніж за фортепіано. Тому у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році Войцех Кіляр переїхав до Катовіце, де й почав посилено навчатися. Катовіце подарувало йому прекрасне музичне товариство, школу викладачів, дружину і необхідний для творчості спокій. Кіляр був вельми релігійною людиною, писав релігійну музику, підтримував різноманітні духовні проекти у Ченстохові. Першим справжнім успіхом молодого композитора стала «Мала увертюра», вперше виконана двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. На початку сімдесятих створює симфонічну поему «Кшесани», в якій продемонстрував естетичний переворот, який наступив після відмови композитора від музичного авангарду. У Кшесанах Войцех широко відчинив вікно та пустив до польської музики свіже гуральське повітря. Перший релігійний твір Кіляр написав у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році «Ангелусе». Його було створено на замовлення монастиря у Ясній Гурі. Проте найбільшої слави Кіляру принесли його роботи у кіно. Він написав музику до понад ста тридцяти фільмів, зокрема до таких загальновизнаних шедеврів, як оскароносні «Дракула» Брема Стокера, «Копполи», «Піаніст» Поланського, «Вальс» до картини «Земля обітована» Анджея Ванди.
Особливої майстерності він досяг, власне, у музичному оформленні фільмів жахів, хоча робив це рідко, бо ставився до такого жанру легковажно. За музику до фільму «Дракула» композитор отримав багато нагород, після чого постійно отримував пропозиції. В результаті він зайняв гідне місце серед пантеону голлівудських композиторів. Кажуть, що йому навіть пропонували написати музику до «Володаря перстенів», але співпраця не склалася з невідомих причин. Кіляр написав музику майже до усіх фільмів Зануссі. Його запрошували на постійну роботу до Голлівуду, але він надав перевагу кельям монастиря у Ясній Гурі та порадам своєї дружини. Взагалі, дружина Барбара була головною людиною його життя, яку він ніжно називав Басією. Він завжди повторював, що його дружина, як Марія, вела його до Бога. Вона померла у листопаді дві тисячі сьомого року, а Войцех після тривалої хвороби мозку у грудні дві тисячі тринадцятого. Похований у Катовіце поруч із дружиною. Кіляр – володар майже усіх найвищих польських нагород, зокрема й ордену Білого Орла та десятків престижних міжнародних премій. На вулиці Степана Бандери у Львові встановлено меморіальну таблицю на будинку, де мешкав до війни Кіляр. Композитор завжди з теплотою та любов'ю згадував Львів. Він часто уві сні мандрував вулицями міста свого дитинства. Його музика часто звучить у концертних залах міста Лева, але сам композитор більше ніколи до міста дитинства не повертався. Він боявся болючих спогадів, які могли б зовсім не відповідати нинішній реальності. І, мабуть, мав рацію.